Вітаю вас, виноградарі-любителі! Сьогодні у нас 14 вересня. Ми знаходимося в місто Немирів Вінницької області. Хочемо показати дуже чудову форму, яка нам дуже подобається. Це ДНІПРОВСЬКИЙ квартал Калугіна Віктора Михайловича. У нас дійшли такі дощі, ми вам зараз покажемо весь кущик, і ви не знайдете ні одної лопшої ягодки. Дуже сподобалася ця форма, легенький мускат у неї, сахару багато, лози визрівають. З цієї форми майже одні плюси. Нам вона подобається, ми її будемо собі більше садити, тому що видержує дощі, нема тріску. А це зараз, дивлюся, один із головних критеріїв у нас на винограднику. Ми її в мішочки не одівали, не притіняли. Дуже-дуже гарна форма. І урожайна. Правда, ця форма гарна, ми вам рекомендуємо її.